Привіт, малята! Запрошую вас до нашої лабораторії. Сьогодні ми з вами спробуємо проростити насіння квасолі на вологому ватному диску та у ґрунті. А ви знаєте, що існує декілька видів сортів квасолі? Квасоля лущильна. В їжу вживають лише насіння. Квасоля спаржева. В їжу вживають тільки недостиглі стручки, а насіння в їжу не вживають. Для досліду візьмемо два сорти квасолі. Квасолю звичайну, лущильну та спаржеву квасолю поп-топ. На вологий ватний диск розмістимо нашу квасолю. Квасолю білу звичайну лущильну та квасолю спаржеву поп-топ. Зверху прикриємо вологою серветкою та покладемо нашу тарілочку на підвіконня. Кожні 3 години змочуємо водою з пульверизатора. При зволоженні стежимо, щоб надлишку рідини на поверхні не було, бо через це насіння перестане дихати та покриється пліснявою. Цікаво, який сорт квасолі проросте першим? Минуло 3 дні. Поглянемо, чи проросла квасоля. Погляньте, паростки з'явилися лише у квасолі звичайної, лущильної, а спаржева лише трішки набухла. Зробимо висновок. Паростки квасолі звичайної з'явилися вже на третій день після висадки. Продовжимо експеримент. Повернемо ємність з квасолею на підвіконня та зачекаємо ще 2 дні. Не забуваємо оприскувати. Минуло 5 днів. Що ми бачимо? У спаржевої квасолі теж з'явилися паростки. Зробимо висновок. Спаржева квасоля проросла на п'ятий день після висадки. Дослід другий. Посадимо пророщене насіння обох сортів квасолі у вологий ґрунт. Поставимо вазони в тепле місце. Одні в добре освітлене на підвіконня, інші в темне, в шафу, та будемо однаково за ними доглядати. Минуло 7 днів з моменту висадки. Поглянемо на нашу квасолю та що в шафі. Квасоля спаржева, на жаль, не проросла.
А квасоля звичайна лущильна виросла довжиною майже 7 см. Але погляньмо, у неї зовсім слабкі та тонкі паростки. Вона має жовтий колір. Це пов'язане з відсутністю світла. А що ж з квасолею на підвіконні? Спаржева квасоля теж не проросла. Для її росту та розвитку не вистачило тепла. А квасоля лущильна виросла. Її довжина сягає майже 5 см. Паростки міцні, темно-зелені. Отож, зробимо висновок. Для росту і розвитку рослини необхідна вода, тепло та світло. Світло має велике значення для рослин. Тільки завдяки світлу рослини можуть добре рости і розвиватися, утворювати особливу речовину зеленого кольору – хлорофіл. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за ростом та розвитком рослин. Чекаю вас в нашій лабораторії. До побачення!